Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати смачну закуску із маринованих баклажанів і перцю. Хоч закуска проста в приготуванні з доступних продуктів, але яка ж вона смачна. Насамперед я візьму перець. У мене тут два чималеньких червоних перця, а також два таких білозірки. Перець можна взяти весь червоний або взяти червоний і жовтий, щоб було красивіше. Перець мию і отак ціленький ставлю в духовку на 180 градусів запікатися хвилин на 30-35. Перець повинен стати м'яким, щоб легко можна було з нього зняти шкірку. Перцю беремо 400 грам, а також 400 грам баклажанів. Але чесно вам скажу, я цього не зважувала, все роблю на око, як завжди. Баклажани помила, відрізала плодоніжку, а тепер почищу їх. Давно хотіла приготувати цю закуску, але все якось відкладувала. А тепер вирішила, нема куди далі відкладати. Треба готувати, бо закінчаться і баклажани, і перець. Тож сьогодні готуємо і будемо смакувати. Почищений баклажан розрізаю на шматочки. Так як у мене баклажан чималенький, я розрізаю на три отаких шматочки. Можна розрізати на два, дивіться, який у вас баклажан за розміром. А тепер баклажан нарізаю такими пластинками. Ну, десь з товщиною міліметрів 5 може. Пластинки баклажанів підсолюю і лишаю, нехай трішки постоять, пустять сік. Щоб зняти шкірочку із перця без проблем, я його дістала з духовки, коли він уже запікся, і накрила фольгою. Можна накрити плівочкою чи переложити в кастрюлю і накрити кришкою. При запіканні перець я нічим не накривала. Перець розрізаю і виймаю плодоніжку з насінням. Сік, який виділився з перцю, ми його не виливаємо, він нам понадобиться ще для маринаду.
Баклажани просоліли, пустили сік, я сік злила, шматочки баклажанів промокнула серветками і тепер підсмажую їх на сковорідці з додаванням олії. Олії багато не додаю, але при необхідності підливаю. З однієї сторони підсмажились баклажани, перевертаю на іншу сторону і теж підсмажую до золотавого кольору їх. Поки баклажани підсмажуються, охолоджуються, я перець наріжу такими невеличкими шматочками, але й не дуже дрібними. Перець підготувала, баклажани посмажила, вони вже охололи, тепер буду нарізати петрушку. Такий невеличкий пучечок нарізаю дрібними шматочками. 2-4 зубчики часнику, дивлячись від розміру, нарізаю тоненькими пластинками. Часник у мене великий, тому я взяла 2 зубчики. Оце юшка з перцю, буду робити маринад. Спочатку я його процідила через сито від залишків насіння. Додаю неповну чайну ложку солі, так як баклажани у мене вже підсолені. Перемішую, щоб сіль розчинилася в маринаді. Додаю 2 столові ложки яблучного оцту, можна додати лимонний сік або звичайний оцет, тоді ж звичайного оцту додайте трішки менше. Ще додаю 2 столові ложки нерафінованої соняшникової олії, можна додати оливкову. Ще додаю чайну ложечку трав сухих. Трави додавайте за своїм смаком. Можна додати ще суміш перців або червоний гіркий перець. Я чомусь забула зовсім. Все готово для того, щоб зібрати нашу закуску. На дно миски чи контейнера, де ви будете готувати цю закуску, викладаю шматочки баклажана. На нього зверху шматочки перцю, беру і білий, і червоний перець. Потім присипаю петрушкою і часником. Зверху потроху додаю наш соус. Що робити, якщо ви хочете таку закуску приготувати, але вам не можна вживати смаженого? Тоді шматочки баклажанів відварюємо у маринаді. До води додаємо сіль, лавровий листок, перець горошком духмяний і чорний, ну і інші приправи, які ви хочете. Вода закипіла, відправляємо шматочки баклажана в воду. Коли вода з баклажанами знову закипить, проварюємо буквально 1 хвилину баклажани.
Шумовкою виймаємо із маринаду, чекаємо, поки баклажани охолонуть, і робимо далі все так же, як і я. В кінці вирішила до цього соусу додати трішки підсолоджувача, але краще було б це зробити спочатку. Якщо ж ви вживаєте цукор, додайте одну чайну ложечку, а може навіть і трошки менше, звичайного цукру. Хто не вживає цукор, можна додати за смаком, як я вже сказала, небагато того підсолоджувача, який ви вживаєте. Тепер потрібно, щоб салат настоявся. Накриваю його плівочкою і відправляю в холодильник на декілька годин. Я ж відправляю на ніч до ранку. Люблю, коли страви не лише смачні, але й такі красиві, різнокольорові, як цей салат. Настав ранок і першим ділом кортить спробувати, що ж тут у мене вийшло. Зовні мені ця закуска дуже подобається. Не вистачає тільки жовтого перцю, було би ще красивіше. Ну що ж, знімемо пробу. Запах дуже приємний. Отак, на шматочок хліба викладаю шматочки цієї закуски і спробую зараз. Неймовірна смакота. Так, треба цей бутерброд лишити на сніданок. Дуже смачний. На сніданок у нас були такі бутерброди із цією закускою. Я вам не можу передати, наскільки це смачно. Півпорції ми зараз з'їли. І ще на один раз, ну, може навіть на два буде. Впевнена, що приготую ще раз. Може, якось трішки по-іншому приготую, може не буду смажити баклажани, а відварю, так як я вам розповідала. Але з смаженими, мені здається, буде смачніше. Така закуска салат підійде до будь-якого гарніру. Мені здається, найсмачніше це буде із запеченою в духовці картоплею. Та й просто бутерброд зробити з хлібом до чаю чи до кави – це дуже смачно. Рекомендую, приготуйте обов'язково. Що я вам розповідаю? Якщо ви не готували, приготуєте, не пошкодуєте 100%. Я вам зараз розповідаю, а сама думаю, ні, треба піти ще зробити такого бутерброда собі, бо не можу говорити, повен рот слини. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, Тут буде багато цікавого і різноманітного. Лишайте свої коментарі, мені завжди цікаво їх читати. Ставте вподобайки, якщо ще не підписались на мій канал, зробіть це зараз, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей! Будьте здорові, неодмінно і дуже-дуже щасливі ви і ваші рідні і близькі. До зустрічі!